Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер 28. Тема уроку – діалог тире при діалозі. Давайте прочитаємо вірш і визначимо, скільки осіб бере участь у спілкуванні. А потім ще й прочитаєте за особами. Скажи мені, мати, де йде сонце спати? За високу гору, в золоту комору. Хто ж його колише? Усе тихше й тихше. Соловей піснями, тиха нічка снами. А хто його збудить, як світати буде? Пташечки веселі збудять із постелі. А на що, як встане, то найперше гляне. На тебе, серденько, як встанеш раненько. Можемо зробити висновок, що в розмові беруть участь дві особи – мати та дитина. Ось дитина питає в матері: скажи мені, мати, ось у нас звертання, тому виділяємо комами, де йде сонце спати? І мама відповідає: за високу гору в золоту комору. Знову питає дитина, хто ж його колише усе тихше й тихше? І мати відповідає: соловей піснями, тиха нічка снами. А хто його збудить? Знову допитується дитина, як світати буде. Пташечки веселі збудять із постелі. А на що, як встане, то найперше гляне? Знову питає дитина. І мама відповідає: на тебе, серденько. Знову звертання виділяємо комами, як встанеш раненько. Отже, кожну репліку діалогу ми записуємо з нового рядка з великої літери і обов'язково ставимо тире. В кінці, в залежності від інтонації, може бути знак запитання, крапка або знак оклику. Отже, участь бере дві особи. Діалог передає розмову двох або кількох осіб. Слова кожного зі співрозмовників називають реплікою. Кожну репліку діалогу записують з нового рядка і перед реплікою ставлять тире. Схематично це зображаємо так. Отже, слова автора з великої літери, після них двокрапка, і з нового рядка обов'язково тире і репліка діалогу з великої літери. В кінці може бути крапка, знак питання чи знак оклику. Наприклад, парубок мовив – це в нас слова автора, тому після них двокрапка і пішла репліка діалогу. З нового рядка з великої літери тире. Добрий вечір тобі, дівчино. Ось у нас звертання, тому виділяємо комою, в кінці знак оклику і знову Продовжується речення, тому з великої літери. Чи далеко звідсіль до села? І ставимо знак запитання. Наступна. Якщо слова автора стоять після репліки, то після репліки ставимо кому або знак оклику чи знак питання. І після них тире, тобто знаки схожі на пряму мову. Слова автора після репліки записують уже з малої літери. Схематично зображаємо так. Репліка діалогу, вона в нас запитальна, тому знак питання, ставимо тире й слова автора з маленької літери. Наприклад, чи тут живе Марко? І ставимо знак питання, ставимо тире і слова автора з маленької літери. Спитав я в бабусі. Якщо ж репліка діалогу розповідна, тому ми її пишемо з нового рядка з великої літери. Ось його світличка, ставимо кому тире, мовила вона. І репліка діалогу оклична, тому спочатку речення тире з великої літери ми шукаємо знайомого знаку оклику і слова автора з маленької літери. Тобто знаки будуть схожі на пряму мову. Вправа номер 2. Прочитайте висловлювання вголос за особами, вкажіть репліки та слова автора. Поясніть уживання розділових знаків. Зійшлися якось люди і засперечалися, що в житті найдорожче. Найдорожче здоров'я, сказав хворий. Хіба не молодість за все найдорожча, здивувався старий. Ніхто і ніде не проживе без хліба, вигукнув бідняк. А яке життя без волі? Здивувався козак. Найцінніше в світі правда, виголосив мудрець. Проходила мимо дитина, почула слова дорослих і каже: найдорожча в світі мама. Ви звернули увагу, що у розмові бере участь 6 осіб. Хворому найдорожчим здається здоров'я, тому ось у нас репліка діалогу з нового рядка, тире з великої літери. Розповідна, тому кома тире і слова автора з маленької. Для людини старої, тобто яка прожила життя, найдорожчою є молодість, тому це буде друга репліка. Для бідняка найдорожче хліб, це буде третя репліка. І для козака яке життя без волі? Ось вона в нас питальна репліка діалогу, тому знак питання і тире. І для мудреця найцінніше в світі правда.
Дитина, яка проходила мимо, почула розмову дорослих, а для дитини найдорожча в світі мама. Тому участь у розмові бере 6 осіб, і кожну репліку ми записуємо з нового рядка і обов'язково ставимо тире. Вправа 3. Перепишіть народну усмішку, поділяючи текст на репліки та розставляючи пропущені розділові знаки. Вкажіть репліки та слова автора і поясніть вживання розділових знаків. Бабуся і внучка сидять на кухні і розмовляють. У наш час музика була набагато мелодійніша, пригадує бабуся. Онучка спочатку дивується, а потім пояснює. Бабусю, це ж міксер працює. Така народна усмішка. Участь бере дві особи, бабуся та онучка, тому слова автора будуть. Бабуся і внучка сидять на кухні і розмовляють. Ставимо двокрапку і пишемо репліку бабусі з нового рядка, з великої літери ставимо тире. У наш час музика була набагато мелодійніша. Ось у нас кома, тире і слова автора пригадує бабуся. Онучка спочатку дивується, кома, бо далі а потім пояснює, ставимо двокрапку і пішла репліка внучки з нового рядка. Бабусю, звертання, тому виділяємо комою, це ж міксер працює. Для самостійного виконання я вам пропоную творче завдання скласти, записати та розіграти діалог на самостійно обрану тему. Наприклад, розмова з туристом, який завітав до нашого міста, чи розмова в бібліотеці, куди ви звернулися за цікавою книгою, чи розмова вдома з мамою. Ваше завдання пам'ятати, що кожну репліку діалогу записуємо з нового рядка, з великої літери і обов'язково ставимо тире. Я вам бажаю успіхів! Урок закінчено. До побачення!